Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні, ну майже як завжди вже в останній час, знову новинки. Ніяк я не можу зупинитися, все мені хочеться. Ділянка поки що дозволяє, тому щось мене вже веде-веде, не знаю, коли зупинюся. Ну, от сьогоднішні новинки в мене такі. Придбала я у двох різних виробників. Оці маленькі, менші, 5 таких горщиків я придбала на ОЛХ у жіночки. А оті далі привиті сосенки, про які поговоримо, я придбала у іншого виробника. Ну, почнемо з оцих маленьких. Значить, перші рослинки, які я придбала, це кизильник. Кизильник горизонтальний, називається сорт Дамера Майер. Це кизильник, який горизонтально росте по землі. Я взяла таких два горщики. Горизонтально розростається по землі, і який треба мені для моєї підпірної стінки. Хто пам'ятає, в мене така довга підпірна стінка, яку я намагаюся засадити рослинками. Спочатку я робила акцент просто на звичайних квітах, потім я зрозуміла, що взимку він ніяк не виглядає, мені хочеться його якось прикрасити вічно-зеленими рослинами, тому там частково вже посаджені молоді ялинки різного формату. Є горизонтальні, є вертикальні хвойні рослинки невеличкі, от поки вони невеличкі, поки розростуться. Ну і оці рослинки дві я теж хочу посадити на самому краєчку цієї підпірної стінки, щоб вони своїми гілками поступово звисали донизу і прикрашали мені саме цю мою стінку. Отакі дві рослинки я їх придбала, вони вічно зелені, напіввічно зелені, частково вони можуть скидати листочки, але в наших зимах, при нашому кліматі сучасному, вони вже вічно зелені, будемо вважати їх такими. Вони квітують біленькими квіточками, потім зав'язуються червоні ягідки, які всю зиму прикрашають цей кущик. Але мене цікавлять не квіточки з ягідками, а мене цікавлять саме гілочки, які будуть звисати з мого бортика. Буду формувати, буду стригти, бо все ж таки вгору він теж росте, десь до пів метра висотою, але якщо за рахунок стрижки його пускати тільки горизонтально, то я сподіваюся, що все буде добре. Придбала зразу два, Тому що моя підпірна стінка досить довга. Я розумію, що коли я буду стригти ці кущики, я можу сама їх вкорінювати, якщо мені треба буде, буду десь досаджувати. Але <clears throat> по опису ця рослина розростається дуже швидко, тому, сподіваюсь, може мені цих двох кущиків на мою стінку підпірної вистачить. Ну, це перша покупочка, яку я придбала. Друга покупочка – це пістрявий плющик. Яка назва, я не знаю. Це вуличний пістрявий вічнозелений кущик. Хто пам'ятає, теж у мене в попередніх відео була передача про ґрунтопокривні рослини, серед яких я показувала, що в мене росте два зелених плющі. Один з великим листям зеленим, а один з дрібним, схожим на оцей плющик по розміру. Такі вони, такі листочки. Тільки в мене зелені листочки, і я вирішила плющ з великим листям прибрати звідти, бо почитала, що це дуже агресивний плющ. Я його вирішила прибрати за паркан, хай він там собі росте, бо в мене там теж є діляночка невеличка, хай заплітає землю. А до того зеленого я вирішила додати ще отакий пістрявий, з пістрявим листячком. В нього облямівка така чи біла, чи трошки жовтенька, кремова якась. Ну, подивимося, бо це зимовий колір зараз. Всі рослини на зиму стають такими більш червонувато-буровато-розуватими. Тому подивимося, який насправді цей колір навесні, а зараз він отакий. Далі я придбала розмарин. Річ у тім, що ми дуже любимо розмарин використовувати в їжу, і взагалі він нам подобається як рослина, але є одне але з цією рослиною, вона у нас не зимує. І кожен рік, коли я забираю горщик з розмарином, точніше не горщик, він у мене росте завжди у відкритому ґрунті, йому там подобається. Я його висаджую просто серед квітів. Він дуже гарно наростає, ми його стрижемо, збираємо листочки, все ок, починаються холоди, я його викопую, пересаджую в горщик, поступово привчаю його до будинку, заношу в будинок, і він у мене живе десь місяць, а потім пропадає. Що не так, я не знаю. Так із року в рік він в мене пропадає. Дуже жалко, що так відбувається, бо нам ця рослинка дуже подобається, і тому ось я купила Нову таку рослинку, бо свою минулорічну не змогла знов-таки вберегти. Чого йому вдома не подобається, я не знаю, може хтось підкаже, що йому треба робити вдома, щоб він гарно ріс. Але на вулиці він серед квітів у мене чудово себе почуває. Якось так. Тому ось розмаринчик пересаджу в горщик, думаю, за один місяць до березня він в мене доживе тут в хаті, а потім поступово буду привчати його до вулиці. Так, наступна рослинка, яку я придбала, я спеціально у людини попросила отаку довгу гілочку в один стовбур. Це у нас бірючина ауреум. Овальна листа бірючина ауреум. І ось що я хочу. Річ у тім, що я не хочу кущ цієї бірючини вирощувати, а я хочу з нього спробувати зробити штамбік. Тому і попросила один стовбурець отакий. Живопліт мені не треба з нього, дуже красиве пістряво листя в нього з жовтою облямівкою, дуже яскравий гарний кущик, але я хочу все ж таки зробити штамбовий варіант, тому попросила одну отаку гілку. Ну, ця гілочка прийшла з опалими листочками, мабуть, стрес у неї був, але тут бруньки такі живенькі, тому сподіваюся, он, живенькі, ой, не можу, ага, ось, живенькі бруньки, тому сподіваюся, що все буде гаразд. Отаку. Оце все я придбала у жіночки. Оці всі рослинки по 40 гривень такі. Ну, я думаю, така нормальна ціна для них. Так, ну і от дві мої красунечки, дві мої сосенки. Почну з оцієї, яку хотіла, дуже хотіла. Може, хтось із вас впізнав, що це у нас за сосна. Соснашверіна від Хорст. Я дуже хотіла цю сосну, вона он на невеличкому штамбіку такому привита. В неї дуже тонкі, дуже м'які, такі, як ниточки, просто голочки. Вона така приємна-приємна на дотик. Я дуже хотіла цю сосну, бо вона така дуже колоритна, дуже незвичайна для нас. А в мене ділянка, якщо пам'ятаєте, оточена хвойним лісом, тому їй тут має бути гарно. Виростає вона досить високою, великою, але за рахунок того, що вона привита на штамбік, невеличкий штамбік, вона так рости не буде, і я буду її якось регулювати. Але мені дуже хотілося оцю таку Махнату-махнату дівчинку. Вона така, ну просто неймовірна. На дотик взагалі просто казкова. Це одна моя красунечка. Ну і друга ось красунечка. Вона ще маленька красунечка, але теж гарна. Це сосна яскраво-яскраво жовтого кольору. Вінтерголд називається. Я її, чесно кажучи, я хотіла тільки оцю махнату дівчинку. Оцю Шверіна я просто мріяла про неї від Хорст за цей. А оце я спокусилася тільки заради її яскраво-жовтого кольору. І теж, що вона буде не подушкою на землі, а вона все ж таки привита на штамбік невеличкий, і вона буде на такій ніжці зростати. Ось дві красуньки, які я придбала. І якщо пам'ятаєте, перед цим в мене теж була посилка, і в мене там теж була на штамбіку одна маленька ялиця, ой, забула, як вона називається, сріблястого кольору. Ну і от в мене є одна жовтенька, одна зелененька, одна срібляста. І всі три на штамбіках. Я думаю, вони будуть гарними подружками. Я знайду їм якесь поєднання гарне, для того, щоб вони виглядали як зіроньки серед моїх рослинок. Ну, такі красунечки і отакі новиночки, які я придбала. Ну, не знаю, я все якби <laughs> пояснила. Не знаю, пояснюю я для себе чи для вас. Аргумент мій аргумент, чому я їх купую. В общем, отакі мої новинки на сьогодні. І мені хочеться цими новинками поділитися з вами. І бажаю вам всім також гарних, яскравих цікавинок, новинок і теж аргументованих, як у мене. Сподіваюсь, це не останні, <laughs> будемо казати так. І так, до нових зустрічей. Далі буде.
До речі, зразу відповім на питання, що я буду робити. Я їх буду зберігати отак на вулиці, але під дахом будинку. Отак в коробці, засипані тирсою. Якщо пам'ятаєте, одна з моїх попередніх посилок була повністю засипана тирсою рослинки. Я здивувалася, але цю тирсу зберегла, і ось вона мені знадобилася. Тому я думаю, отак у коробці на вулиці, засипані тирсою, вони вологі, гарно политі. Я думаю, тиждень, <clears throat> а то й два вони постоять, і нічого з ними не буде. Ну от. От що я зробила з рослинами, які отримала 15 лютого.